Ось так. На прикладі газети я вам покажу, як я розрізаю. Я зазвичай використовую на ось такі вироби великі, як, ну, для білизни кошики, такі великі кошики, я розрізаю формат А3 на 4 частини. І в нас десь буде по 10 см. Приблизно 10-11 см. Ось такі. Я зазвичай не міряю. От. Я просто розриваю і не ріжу. Ви можете різати, як вам забажається, але це моя рекомендація. Ви дуже економите час і ніяк, ніяк не впливає це на якість трубочок. Абсолютно. Я вже рву ось таким методом, розриваю трубочки вже багато років. І воно ніяк не впливає на якість трубочок. Тому я рекомендую, дуже економить час. Так, ось ці трубочки, ось ці полосочки ми використовуємо на великі кошики. Бачите, 10 сантиметрів. Отак. Так, далі, які ще полосочки ми можемо з вами зробити для накручування трубочок? Для тоненьких трубочок, як я нарізаю, нариваю, розриваю <laughs> цю газету. От формат у нас А3. Ми ділимо навпіл спочатку. А потім ділимо на три частини. А три частини це в нас, а ну-ка, давайте поміряємо з вами. Так, в нас 20 см розділити на 3, це приблизно десь 7 см. 7, 6,5, 6,3. Да? Да? Ну, такої одміряємо з вами. Все просто. 6, 6,3 десь беремо, да? Отако. 6,5, ну, десь приблизно ось тако. Ви можете отако одміряти, поміряти і креслити, але я роблю дуже все просто. Отако притиснула, поміряла, отако зробила, розірвала рівненько. Клас, да? Супер. І ще разочок навпіл. І геть красота. Просто красота.
Дуже швидко, нічого креслити не треба, нічого різати не треба. Все розірвалося, все рівненько. Дівчата, економія часу. Рекомендую. Так, ми порвали з вами великі на 10 см і на 6,5 см. На 10 см у нас є спиця на 1,5 мм, на 7 см, ну 6,5 см у нас йде шпиця на 1,2 або 1 мм. Я кручу на 1,2 і прекрасно. На 1,2, які вироби в нас з вами получаються, це ось такий будиночок, ось. Або жолуді, які ви знаєте в мене. Ось такі вироби в мене получаються, коли я кручу на полосу 1 і на полосу 6,5 см і спиця 1,2. Отак. Ну, і, звичайно, це стандартний набір 10 см 1,5. Це ось такі вироби. Великі, громіздкі, шикарні. Дуже люблю такі вироби.